Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді безконтактний сенсорний вимикач на взмах руки. Ось такий ось компактний прилад, котрий здатний працювати з напругою живлення від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Ось у нього з обратної сторони вказано, де у нас живлення, тобто плюс і мінус, або дванадцять, або двадцять чотири вольта вхід. І з цієї сторони ось у нас вихід на світлодіодну стрічку або на якісь модулі, або на якісь освітлювальні прилади, котрі працюють з низьковольтною напругою дванадцять або двадцять чотири вольта живлення. Ось така ось маленька плата. Поміститься в будь-який профіль, практично в будь-який профіль. Має ширину у нас десять міліметрів і довжина складає у нас сорок, практично сорок чотири міліметри, тобто сорок три міліметри у нього довжина і десять міліметрів ширина. Ось такий ось прилад, така маленька цікава плата. Зараз ми її змонтуємо і подивимось, як це все у нас повинно працювати. Так, беремо наш паяльник. Я вже заздалегідь його підготував. Беремо олово і залудимо нашу контактну групу для зручності збирання. Є. Так. Залудили нашу контактну групу. Так, і будемо підключати. Так, дивимось. Значить, плюс, мінус, вхід у нас дванадцятивольтової напруги. Для тестування підготував отакий ось маленький шматок світлодіодної стрічки. І блок живлення дванадцятивольтовий. Так, беремо, підключаємо нашу, нашу напругу. Обов'язково соблюдаємо полярність, плюс до плюсу, мінус до мінусу.
Є. Ось ми підпаяли наш вхід. Плюс-мінус дванадцять вольт. Так, і тепер ще нам треба підпаяти нашу світлодіодну стрічку. Так, перевіряємо ще раз, де у нас плюс, де мінус. Підпаюємо плюсовий провід і мінусовий. Так, є. Підпаяли ми наш, наші дроти, підпаяли наш сенсор. А тепер ми зараз підключимо це все до напруги живлення двісті двадцять вольт. Беремо нашу напругу живлення двісті двадцять вольт. Підключаємо до нашого блока живлення. Як ми бачимо, запрацював світлодіод. Це в нас каже о тому, що у нас подається напруга на наш сенсорний вимикач. Як ми бачимо, все чудово працює на взмах руки. Тепер саме найцікавіше. Мені хочеться перевірити, чи працює він через розсіювач. Так, для того, щоб це все затестити, я підготував профіль. Розсіювач. З одної сторони, у мене на всяк випадок прорізаний зразу же отвір. З другої сторони він глухий. І зімітуємо підключення, підключення до нашого сенсора. Текс. Беремо наш розсіювач, закриваємо нашу стрічку.
І бачимо, що наш сенсор працює через розсіювач. Так, де він тут? Потухло. Вмикнулося. Потухло. Вмикнулося. Ось такий ось сенсорний вимикач. О! Із цікавого ще те, що він має ще режим зміни яскравості, тобто режим диміювання. Тобто ми підносимо нашу руку. Бачимо, да? Стрічка у нас притушилася. Тепер ще раз. І вона стала працювати яскравіше. Ще раз демонструю те, що він працює у нас через розсіювач. Так, затуляємо наш сенсор. І бачимо, що він працює через розсіювач. І також ми можемо регулювати нашу яскравість. Як на мене, це найтоповіша моделька, котра має ще і режим диміювання яскравості. Чудовий прилад. Замовити можна у нас його на сайті. Посилання буде безпосередньо в опису до відео. Так, а ну, на якої відстані? Відстань орієнтовно десь, напри... десь до семи-восьми сантиметрів. Це без розсіювача. Так, якщо ми закриємо розсіювачем, то що у нас тоді виходить? Так, зараз.
Так, ще раз я хочу подивитися, як він буде працювати з розсіювачем і яка буде відстань спрацювання. Да, з розсіювачем у нас відстань спрацювання порядка десь трьох-чотирьох сантиметрів, тобто в два рази падає. Але все одно все чудово працює. Да, чудовий виріб. Замовити можна буде у нас на сайті. Посилання буде в опису до відео.